Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Хотів зробити сьогодні відео про наш культиватор. Чому взагалі це відео робиться? Тому що в нас була от покупка така, придбаний культиватор КПА 4. І якби по факту нам уже культиватор КПС 4.2 вже не потрібен. Хочу зразу повідомити, може, хтось до кінця відео не додивиться, то скажу зразу в початку відео, чому ми його продаємо. Перша причина, тому що він по факту нам не потрібен. Я впевнений, що той культиватор зможе закривати всі наші потреби. І друге, чому? Тому що ми на виручені кошти за цей культиватор плануємо придбати автомобіль для ЗСУ і передати його на передову. Знову ж таки, не впевнений, що суми за цей культиватор не вистачить на повноцінний автомобіль. Але ми трошки скинемося всією сім'єю, і я впевнений, що нашу задумку ми зможемо зробити. Тому зразу розказую коротко про культиватор. І в кого буде бажання, номер телефона я залишу там в описі. В кого буде бажання, дзвоніть. І, звісно, будьте впевнені, що ваші кошти підуть саме на автомобіль для ЗСУ. Що було зроблено в останні 2 роки по цьому культиватору? Перше, новий гідроциліндр, гідросила МЦ-75, який буде працювати ще дуже довго. Далі, зроблені заміна коліс, не коліс, а саме шин та камер на нові. Агроес, Біла Церква, новесенькі. Вони пройшли, можливо, десь 60 гектарів максимум. Далі, стоять тут нові робочі органи. Бритви тут 330 в основному стоять і пару штук 270. Перекриття і тут 100%. Ніяких тут нарікань на саму роботу культиватора не йде. Також в комплекті з культиватором йдуть борони середні, важких у нас ніколи не було, всі завжди працювали тільки цими. І, в принципі, робота йшла. Саме завдяки цьому культиватору ми змогли заробити на наш новий культиватор. І впевнений, що цей культиватор ще зможе заробити ще не на один новий культиватор. Далі, по нюансах по самому культиватору. Як таких ніяких немає, він повнокомплектний. Єдине, що трошки от ліве колесо, наче трошки так під вуглом стоїть, тому що десь тут щось чуть підігнуте, але на роботу воно не впливає. Шланги також в комплекті з муфтами, євромуфтами.
Тому отак. Так що в кого є бажання, друзі, допомогти нам, ні, нам не потрібна допомога. Допомогти саме нашій армії, ЗСУ. Дзвоніть, звертайтеся. Звісно, що буде відео підтвердження покупки автомобіля, відео підтвердження передавання цього автомобіля. І не думайте, що хочу продати культиватор, прикриваючись якоюсь там видуманою історією. Ні. Все це буде. Канал мій вже не перший рік працює, і у кого є бажання, в принципі, можете переглянути наші відео. Все в нас чесно, прозоро і буде так, як є. Тому, друзі, кому потрібен такий домашній помічник в полі, такий культиватор, набирайте. Ціна буде стартова 40 тисяч гривень його, але торг, звісно, присутній, і кінцевого результату ми, я впевнений, із потенційним клієнтом знайдемо, і швидко буде проданий цей культиватор, і швидко буде передано авто на ЗСУ. Тому, друзі, ще раз повторюсь, кому цікаво, номер телефона в підписі під відео. Набирайте. Слава Україні!